Коротше кажучи, коли я працював, ам, так би мовити, на виборах начальником штабу, у мене була така історія, коротше.
Мгм.
Кожен на проті, протязі всіх виборів, якщо ти поспав в день три години, то це вже круто. Е, тому ми бухали. Бухали по чорному. І, коротше, важливий день виборів, ми бухнули, потім цей, мені дуже погано було. А в мене друг, він ем, навчався на повара. І там в них, коротше, барменське мистецтво чи щось типу таке було. Коротше кажучи, він каже: щас, почекай, типу, півгодини, я щас все зроблю. Він, е, коротше, змішав хвойну водку. Я її випив трохи. І як і друге дихання, ніякого ні похмілля, нічого взагалі.
Мгм.
А там жижа така зелена. Ну, коротше.